Трошки.
Добрий вечір, хлопчики і дівчатка. Я вітаю вас на цікавому занятті з математики. Ми вже знаємо з вами цифри, числа. Сьогодні настала черга, коли ми будемо закріплювати число і цифру чотири. Знання про неї, да, про цю цифру. Давайте привітаємось з вами. Приготували ручки. Вушка прислухайтесь, очі придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, плечі розправляйтесь, спинки випрямляйтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Ну що ж, ми з вами починаємо. Хто це лікоть виставляє? Це ж четвірка, хто не знає? Сьогодні в гості запросили ми цифру чотири. Схожа серед цифр вона на телеграфний стовп одна.
Дайте.
Така цифра тільки одна. А ось стілець перевернувся. І на цифру яку? На четвірку обернувся. Подивіться, стілець перевернутий, схожий на цифру чотири, правда?
Кажи.
Только
Позначає цифра ця стільки ніжок у стільця. А ще цифра чотири позначає, скільки лапок у котів. Давайте порахуємо, скільки лапок ви бачите на екрані. Один, два, три, чотири лапки у кота.
Я сам угадал.
А також цифра чотири позначає, скільки в квадратику кутів.
Я сам угадал.
Подивіться, перед нами блакитний квадратик. Скільки у нього кутів?
Скільки кутів рахуй?
Жорік, відповідай. Знаєш?
Один, два, три, четыре, два,
Давай разом іще раз.
Ну чому?
За стрілочкою дивись. Один куточок, другий куточок, третій куточок, четвертий куточок.
один,
Скільки кутів у квадрата?
четыре.
Чотири. І стільки ж сторін у квадрата. Добре. Жорочка, подивись, будь ласка, кого ти бачиш на картинці?
Пяку.
А ще?
Білку, а ще?
Потака. Потака.
Пташечку, молодець. А скажи, будь ласка, чим відрізняється пташка від білочки?
Ну, чого вона? Що вона?
За допомогою чого вони ходять?
Лапки.
Скільки лапок у пташки?
Бе.
А скільки лапок у білочки?
Сиденье.
Вірно. Отже, відрізняються пташка від тваринки тим, що пташка має дві лапки, а білочка має аж чотири лапки. Ти згоден зі мною? Жор, згодний?
Згодна?
Так, рухаємось далі. А ось чотирикутна хата ця. Подивись, будиночок, бачиш, чотирикутний? Він має форму прямокутника і має чотири кути. Чотири ніжки у стільця і по чотири ніжки у мишки та у кішки. Правильно? Жора, мишка має чотири лапки?
Правильно? Ну, покажи.
Жорік.
По чотири ніж. Ну, покажи.
Чотири лапки має мишка і чотири лапки має кішка.
Да. Да. Да, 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 да. Ой, четыре.
Молодець, правильно. Давай тепер відгадаємо загадку. Чотири братики під одним дахом стоять. Дах – це криша. Що це таке? Чотири братики. Один, два, три, чотири. Під одним дахом стоять.
Ноки. Ноки.
Це ніжки у стола, правильно?
Да, вот два.
Так, чотири ніжки у стола.
Да.
Молодець. Давай наступну загадку подивимось. Щорічно приходять до нас в гості. Один сивий. Сивий, значить, на синьому фоні білий. Інший молодий, третій скаче, а четвертий плаче. Що це таке? Що до нас приходить кожного року? І їх у нас аж чотири. Перед тобою картинка на екрані, відгадка. Подивись, зима, а наступне це що на зеленому фоні?
Зима. Лиса.
Весна, а на червоному фоні?
Яка пора року?
Это
Літо, а на помаранчевому кольорі це
кофе и
пора року осінь. Отже, щорічно кожен рік до нас приходять перша зима, друга весна, третє літо і четверта осінь. Правильно? Один сивий – це зима, пора року. Інший молодий – це весна. Третій скаче, тому що ми влітку бігаємо, радіємо, відпочиваємо. А четвертий плаче, тому що восени часто іде дощ. Правильно? Отже, і відгадка буде пори року. А це що таке? Чотири крила, а не птах. Крилами махає, а з місця не рушить. Що це таке, ти знаєш? Що на картинці зображено?
мясо. Мясо.
Мельниця, правильно, а на українській мові це млин. А що роблять на млині? Що роблять мельницею? Знаєш чи ні? За допомогою млина перемелюють зерно і перетворюють у пшеницю.
Ну, Не знаю.
Да? Тепер будеш знати, це мельниця, млин. Що це таке? Хто це така?
Это черепаха.
Жи... Живе між камінням голова з чотирма ногами.
Черепаха. Черепаха.
Вірно, черепаха схожа на камінь, да? Ти бачив справжню черепаху?
Да.
Помнишь, как ты розповідала?
Бачив справжню черепаху?
Да, бросил.
Вона схожа на е, невеличкі такі камінці, а між ними, а між ними висувається голова, чотири лапи, і вона може пересуватись і навіть плаває.
И видел совсем.
Вона живе і в воді, і на суші. Це черепаха, розумничок. Чотири ноги, сто голок несе, а шити не вміє. Хто це такий?
Ёжик.
Отже, дивись, у всіх тваринок, яких ми
Ну,
Ёжик.
назвали, і у всіх предметів, які були у загадках, всього є по чотири, правильно?
Четыре.
І все це позначається цифрою чотири.
Ноги.
А тепер скажи мені, будь ласка, і назви числа сусіди цифри чотири. Де стоїть цифра чотири? Ліворуч, праворуч?
Посерединке.
Правильно, посередині. А які цифри є сусідами?
Это ти. Па.
Три і п'ять. Молодець. Три і п'ять, да, живуть по сусідству з цифрою чотири. Вони ще називаються суміжні цифри. Да? Так, мені здається, ти трішечки втомився. Давай з тобою зробимо гімнастику.
О, дивись.
Сонечко на собою, повело на сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку.
Папа.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три.
Хоп!
Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три.
І понахиляємось вперед, назад, вперед, назад. Молодець.
Ручками до сонечка потягнулись, весело всім сонечку усміхнулись,
Это
Усміхнулись.
плещемо в долоні, як і ти.
Прокидайтесь, соні. Раз, два, три. Раз,
Раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, раз, два, три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три.
раз, два. Прокидайтесь, соні. Раз, два, три. Ну, молодець, Жорік, умнічка. Ну що ж, трішечки відпочили, потанцювали і вирушаємо далі. Дивимось далі. Це в нас будиночок, в якому живе цифра чотири. Цифра чотири утворюється за допомогою чотирьох одиниць.
Четыре, один,
Один і один, і один, і один буде всього чотири.
один, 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 и один, и один, и один.
А ще можна ділити цифру чотири. Подивіться, в будиночку цифри чотири є три поверхи. Перший нижній поверх, другий нижній поверх і третій. Отже, це називається склад числа чотири. Цифра чотири утворюється за допомогою один і три. На верхній поли-, поличці лежить одне червоне яблучко і три зелених яблучка.
Один. Один. Ну, дивись. Один.
Отже, вони утворюють разом один і три, утворюють чотири яблучка. Другий поверх у будиночку – це числа два і два.
На середню поличку дивимось і бачимо два зелених яблучка і два червоних.
Будет
Два,
Отже, два і два разом буде чотири.
три.
А на нижньому поверсі живе цифри три і один.
три,
На в нижній поличці живуть, лежать три яблучка червоних і одне зелене, а разом вони утворюють чотири яблучка.
Пять,
Отже, чотири це один і три, чотири це два і два, чотири це три і один. Зараз ми порахуємо з вами сливи. <clears throat> Згори ви бачите один і три буде чотири.
тут.
Подивіться, я показую, скільки у нас слив.
один, три, будет.
Скільки слів?
Ось я показую стрілочкою, скільки слив.
Она.
Одна позначаємо цифрою один. Далі лежить скільки у купі слив?
Скільки тут слів?
Один, два, три.
Три.
Значить, одна слива і три сливи разом буде чотири.
Разом. Правильно?
Отже, один і три утворюють чотири.
Мам там пуса под.
А тепер перед нами фрукти яблука. Ліворуч починаємо дивитись. <clears throat> Ми бачимо, скільки яблучок разом. Два. Далі лежить іще два яблучка.
Дивись, два і два, да?
Дивись.
Десять яблок.
А тепер скільки утворюється
Та де ж вони тут?
А посмотри на
разом?
Тут рахуй.
посмотри.
Дивись, два яблука і ще два.
Два яблучка і два яблучка.
Разом два і два буде скільки тут? Один.
Разом буде
Чотири.
чотири. Жорік, що треба ще потанцювати? Отже, два яблука і два.
Він просто рахує одночасно всі яблучка. Він не розуміє, що потрібно їх скласти в останню картинку.
Угу.
Один, два, три.
Зрозуміло.
Дивись, два і два. Отак, от дивись, окремо.
Два,
Два і два. А якщо їх скласти, скільки буде два по два?
один, два,
Оці рахуй. Один, два, три, чотири.
один. Ту-ту-ту-ту.
Так.
Оці забираємо яблучка.
И будет.
Все, бачиш, а
І буде чотири.
А будем
Два і два буде
два і два.
мою
чотири.
Угу.
Мою тату.
Ну, трішечки не допрацювала.
Жор, два.
Так, давай подивимось ось на ці ліворуч персики.
Так, дивись, оце закривай.
Дивись, тут один, два, три персики.
Скільки тут? Три, три персики.
Будем ты. Будет
Три персики. Трошки далі посередині лежить іще один персик.
Все там.
один.
А тепер ми дивимось праворуч.
А якщо їх скласти?
Якщо ми додамо три і один, То буде разом чотири персики.
Четыре. Четыре.
Молодець, правильно.
Четыре. Четыре.
Чотири, умнічка. Ну що ж, опс.
От подивись.
Якого кольору перша кулька? Скажи, будь ласка.
Красного.
Ну, вона так.
Червона, молодець. А якого кольору друга кулька?
Синего.
Розумничок. А якого кольору третя кулька?
Розового. Розового. Розового.
Правильно, рожевого.
Розового.
А четверта кулька?
Розового.
А це який кущ?
Бла...
Синего.
Це не синій.
Ні, це як небо.
Ще раз подумай. Бла? Бла.
Голубой.
Голубой, блакитний колір, молодець.
Да, це голубой, бачу.
Давай з тобою порахуємо по порядку.
Голубой.
Перша кулька червона, друга кулька синя,
Так упал.
Світло.
третя кулька рожева, четверта кулька блакитна.
Добре? Скажи, блакитний.
Дивимось далі.
Пакетая.
Скажи, будь ласка, а чого більше?
Фитосиков.
А квіточки це вони живі чи не живі? Хто живий на картинці?
Нет. Мухи и мухи.
Не живі, правильно. А хто живий на картинці?
Це не мухи. Подивись, у них жопка полосата. Я- Це не муха. Хто це? Або пчела, або оса.
Асаса.
Оса.
Так, у, у, це оса, тому що у неї витягнуте брюшка, животик в неї витягнутий.
Вот вот. Вот. Вот, вот, вот.
Бачиш?
Ос у нас дві, та, дві оси.
Она может укусить человека.
А скільки квіточок?
Дві оси, бачиш? Квіточок скільки.
Конечно, там сети, а их две оси.
Правильно.
То кого більше? Квіточок,
А кого більше?
Фитосока.
Квіточок. А кого менше?
а менше кого? Ос. Скажи, ос.
Ос, ос.
Ос менше. Молодець. Ну і останнє, що ми сьогодні розглянемо, це те, що, подивись, перед нами стоїть цифра
Что? Что?
Ні, цифра.
три і чотири.
Згора.
Число чотири іде, стоїть після числа три. Воно називається наступне число.
Наступне.
А число три, яке стоїть ліворуч, воно передує числу чотири.
Воно
Воно називається попереднє.
Каже, попереднє число, повторюй.
І ми кажемо, після три,
Каже, попереднє.
Упоение.
молодець, після три стоїть чотири.
А я пока буду четыре пути.
Перед чотири стоїть три.
Я тобі не питала, що ти знаєш.
Повториш, чи тобі важко?
Перед чотири стоїть три. Скажи, будь ласка.
Скажи, після три стоїть чотири.
Повторюй.
Кажи.
Четыре, четыре.
Після цифри три стоїть чотири. Називається наступне число. А перед цифрою чотири стоїть цифра три.
Мгм. Перед цифрою чотири повторюй.
Перед чотири стоїть три.
Будь ласка, повторюй. Перед чотири стоїть три.
Четыре, четыре, три, три.
Молодець.
Жора.
Назви, назви геометричні фігури, в яких зустрічається число чотири.
Цифра чотири. Ми вже рахували, що є там, де є чотири
Четыре.
В якій геометричній фігурі зустрічається цифра чотири?
кути. Де є чотири кути?
У прямокутника є цифра чотири?
Так, є.
Да.
У неї чотири кути і чотири сторони. У круга є число чотири? Ні. А у овала є число чотири? Немає. А у синього квадрата є?
Я.
Є. Також є три, чотири кути і чотири сторони. А у трикутника жовтого є? Так чи ні? Немає цифри чотири, молодець. А це геометрична фігура ромб.
Это
У неї є число чотири?
Да.
Так, є чотири кути і чотири сторони. Скажи мені, Жорочка, який в тебе настрій? Я тобі поставила зелений смайлик. А у тебе який насправді настрій? Гарний?
Один, два.
Ну, кажи, який у нас?
Ну-ка себе как.
Скажи, зелений,
Ну,
Ти можеш назвати колір, Жора?
жовтий.
Вика красиво.
Ні.
На один километр. На один.
<laughs> На один момент? Червоний?
Кілометр, він каже.
А, даже так.
То він дуже розумний.
<laughs> Зрозуміло. Жорік, ти сьогодні був молодець. Я сподіваюсь, ем, ти дізнався, ви дізнались, діти, щось новеньке.
Ну там.
Тому я чекаю вас на наступну зустріч.
Ну там. Дякую. До побачення.
Побачимось. І щиро вам дякую за перегляд і за присутність.
До побачення.
До